Христос воскрес! Дорогі брати і сестри! Свята Церква, наша Мати, нині закликає всіх нас церковною і особистою молитвою очистити почуття, просвітитися своїми душами радістю Христового Воскресіння. І тоді, наскільки зможемо, Христа узрим правди сонце. Цією істиною про Воскресіння Христове пройняті наші побожні великодні молитви. Неї відлунюють чудові піснеспіви православного богослужіння. Її радісно проголошують церковні дзвони. Вона освячує і підносить кожну християнську душу. Про правдивість Воскресіння Христового засвідчили жони мироносиці на чолі з Марією Магдалиною. Також святі апостоли. В день П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на учнів Христових, апостол Петро виголосив свою проповідь про воскреслого Спасителя жителям Єрусалиму і численним прочанам, які там зібралися. Він сказав: «Цього Ісуса воскресив Бог, чого ми всі є свідками». І ніхто не наважився хоча б якось заперечити апостолові. Навпаки, того ж дня до християнської громади приєднується аж три тисячі душ. І святий апостол Павло також повчає, що Христос помер за наші гріхи, що Він був похований, і що на третій день воскрес, як написано, і що явився Кифі, а відтак дванадцятьом. Потім явився більш ніж п'ятистам братам водночас, більшість яких живуть і досі, а деякі помирали. Потім явився Якову та всім апостолам, і після всіх явився і мені. Навіть вартові Христового гробу римські воїни, а також першосвященики, іудейські старшини мимоволі свідчать про Воскресіння Христа. Вони, зібравшись і порадившись, дали воїнам досить грошей і, підмовляючи їх, говорять, що учні його, прийшовши вночі, вкрали його, як ми заснули. І цікаво, що ці ж члени юдейського синедріону, противники апостольської проповіді, притягуючи їх до суду, ніколи не звинувачують їх у викраденні тіла Ісусового і не погрожують їм за це, а лише суворо забороняють апостолам проповідувати ім'я Ісуса. Ми святкуємо Воскресіння Христове як феноменальну, виключну подію, яка колись сталася, але продовжує відбуватися. Адже кожному віруючому пропонується дар нового життя. Ми отримуємо здатність і здібність прийняти його і жити ним. Цей дар має цілком змінити наше ставлення до всього, що нас оточує, включаючи смерть.
Він дає нам можливість стверджувати, що смерті немає. Зрозуміло, що хоча люди на цьому світі продовжують фізично помирати, у свій час це очікує також кожного з нас. Але ми віримо і знаємо, що своєю особистою смертю Христос змінив саму її сутність, зробивши нашу смерть переходом у вічність, пасхальним свідченням. Бо християнська Пасха означає перехід від землі до неба, тобто до Царства Божого. Христос своєю смертю смерть подолав, перетворив найбільшу людську трагедію в перемогу, зробив нас співучасниками свого Воскресіння. Ось чому під час Великоднього богослужіння церква урочисто виголошує: Христос воскрес і життя торжествує! Христос воскрес і мертвих більше немає. У світлі Воскресіння Христового набуває нового смислу життя і доля кожної особистості, а також відкривається справжній сенс будь-яких зовнішніх досягнень. Досягнень різного роду, і творчість, і подвиги героїзму, і шукання знайдення правди, боротьба і страждання за це, краса видимого світу, все це, незважаючи на існуюче у світі зло, незважаючи на тяжкі випробування, через які зараз проходить наш український народ, зокрема через цю жахливу ганебну війну, яку веде проти нас Російська Федерація. Для Бога дорога кожна людина. Він хоче, щоб ніхто із нас не загинув для вічного життя, щоб усі ми, віруючи в Нього, дотримуючись Його заповідей, слідуючи за Ним, увійшли в радість Господа свого. Сердечно вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з Великоднем, зі Святою Пасхою. Від усієї душі бажаю вам перебувати в духовній радості, яка завжди надає нам нові сили, які необхідні для нашого морального очищення, для зміцнення нашої християнської любові, для духовного зростання і вдосконалення. Хай береже нас Господь від хвороби, від смутку, всіляких спокус, відчаю і допоможе нам гідно нести свій життєвий хрест. Хай воскреслий Господь укріпить усіх нас в твердій впевненості, в неминучій перемозі добра над злом, правди над неправдою і завжди подає нам свою всесильну допомогу на добрі справи і на все, що маємо робити для власного спасіння. Хай радість, мир і любов будуть з нами всі дні нашого життя, бо воістину Христос воскрес!
Люди лікуйте, народи чуйте, Христос воскресе, радость донесе. Люди лікуйте, Народи, чуйте, Христос воскресе, радость донесе. А-а-а.
Звезди іграйте, гори певайте, Христос воскресе,
радость донесе. Звезди іграйте, гори певайте, Христос воскресе, радость донесе. А-а-а.
Шуме, шумайте, ветри, буйте, Христос воскресе,
радость донесе.
Шуме, шумайте, ветри, буйте, Христос воскресе, радость донесе. Зум, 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 пчели се ройте, а птице пойте, Христос воскресе,
радость донесе.
Пчели се ройте, а птице пойте, Христос воскресе, радость донесе. А-а-а. Дівчата, ангели, стойте, песму тройте, ангели, стойте, песму тройте, Христос воскресе, радость донесе. Ангели, стойте, песму тройте, Христос воскресе, радость донесе. Слава Ті, Боже, Ті, Боже, слава Ті, Боже, святий се може, Христос воскресе, радость донесе. Слава Ті, Боже, святий се може, Христос воскресе, радость донесе.
Христос воскресе! Воістину воскресе!